Я дисциплінований і впевнений трейдер. У кожній угоді я керуюся аналізом, розумінням ринку та власним планом, а не емоціями чи поспішними рішеннями. Мій розум ясний і спокійний, і я завжди знаходжу час все оцінити досить об'єктивно. Я знаю, що ринок не терпить хаотичності та ризику заради ризику, тому кожен мій крок виважений і продуманий. Перед тим, як увійти в угоду, я аналізую всі фактори та роблю це з холодним розумом. Мої рішення базуються на знаннях, досвіді та логіці. Я усвідомлюю, що торгівля – це гра довгострокової стратегії, а не миттєвих емоцій чи бажання швидкого прибутку. Я завжди пам'ятаю про важливість управління ризиками. Я не дозволяю собі ризикувати більше ніж два відсотки від загального капіталу в одній угоді, незалежно від моєї впевненості в результаті. Моя впевненість обґрунтовується на знаннях, але також я знаю, що ринок непередбачуваний і завжди залишаю місце для гнучкості. Мої емоції під контролем. Я не дозволяю страху або жадібності керувати мною. Спокій і послідовність – це основа моєї торгівлі. Кожна угода для мене – це ще один крок до досягнення фінансової стабільності та незалежності. Я довіряю свій план, дотримуючись своїх принципів, і завжди залишаюся зосередженим на своїй меті. Я усвідомлюю, що успіх у торгівлі залежить від дисципліни, терпіння і впевненості в своїх діях. Моє майбутнє залежить від моєї відповідальності зараз, і я торгую з ясним розумом і здоровим підходом до ризику.